двадцять сьоме березня. Це відео зняте о пів на одинадцяту вечора з вікна багатоповерхівки. Близько півгодини тому в Луцьку пролунав потужний вибух. Російська ракета влучила у нафтобазу.
Нас не вчили гасінню пожеж іменно в таких умовах.
Я знав, що в житлові будинки будуть там ще щось, ще щось, але ніколи не думав, що я попаду на таку масштабну пожежу, як на нафтобазі.
Перший раз, коли я мав можливість присісти, це було восьма година ранку.
Ці люди називають ту добу на нафтобазі пеклом. Вони від вечора двадцять сьомого до ранку двадцять восьмого березня не їли, не пили і не знімали бойову амуніцію.
Їсти нічого не хотілося, повірте мені.
Боялися, страшно було.
Ну, дуже важко.
Ракета влучила у нафтобазу під час повітряної тривоги.
Підрозділи вирушили в напрямку нафтобази, от, і знаходились на Єршова. Вони не заїжджали на територію нафтобази до моменту відміни повітряної тривоги.
На той час, кажуть пожежники, вони вже мали інформацію про те, чи можуть бути на території нафтобази люди.
Об'єкт підвищеної небезпеки. Знаходиться цілодобово там охорона, два чоловіки, і по прибуттю ми з ними налагодили контакт. Вони були з нами постійно, тому нам, перш за все, це є безпека особового.
Живі і здоров'я, а отже єдина і головна ціль – ліквідувати пожежу. І як тільки почали, розказує Юрій Біланюк, знову завила сирена.
Була впевненість в наших... Відповідно, весь особовий склад, який вже був, провів попереднє розгортання, повне розгортання, змушений був залишити свої позиції, вивести всю техніку.
За декілька хвилин відбій, і пожежники повернулися до бою. Вадиму Данилюку всього двадцять два.
Для мене це найбільша пожежа, яка була, ну, яку я міг би бачити в своєму житті ще поки.
Не тільки бачити, але й гасити. Дуже важко, каже юний пожежник, було працювати у тепловідбивному костюмі.
Він серебристого такого кольору, ну він не сильно важкий. Він там може важити кілограм, ну, сім. От. Але в ньому важко дихати, тому що на тобі накидка ще. І ти через окошко там практично нічого не бачиш.
І навіть керівництво Вадима зізнається, такої складності пожежа для них перша в житті. Річ у тім, пояснює Віктор Милостивий, що у вишах рятувальників вчили гасити класичні пожежі, коли резервуар пошкоджений лише в одному місці. А з цистерни на нафтобазі росіяни зробили абсолютне решето.
Було дуже багато отворів, з яких виливалося, в даному випадку виливалося диспаливо, яке горіло, от, метал був прогрітий і являвся джерелом запалювання. Ми збивали полум'я, потім воно знов появлялось.
І так без упину. Загасити нафтобазу, зізнаються пожежники, здавалось, не вдасться ніколи.
Гасіння резервуара у нас продовжувалось майже, майже добу.
Як тільки вдалося приборкати полум'я в одному місці, пальне починало витікати з іншого. Тоді волинські рятувальники вдалися до хитрощів.
Почали робити обвалування за допомогою мішків з піском, щоб обмежити площу розтікання.
Одну лінію зробили, другу, відповідно, площу зменшили, і виходило так, що кількість пального, яка витікала, була меншою кількістю пального, яке вигоряло. Зі мною Де Ес Ен Ес ракетні загрози, які виникали, це.
І саме це, впевнені пожежники, допомогло в гасінні пожежі. Нині кожен із них каже, тієї доби виклалися на всі сто, а то й двісті процентів.
І на пожежу залучалося сімнадцять одиниць техніки та
Усі вісімдесят три рятувальники, які працювали на нафтобазі, ризикували не просто своїм здоров'ям, а найціннішим – життям.
Батьки телефонували, але телефону я з собою не брав. От. Але дуже багато було пропущених дзвінків. Чи живий? <laughs> Ну, як, вони переживали. Бабуся теж заплакала, бідна.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.